Привіт усім, хто нас дивиться. Ви на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні будемо гранулювати свиням. Рішив трошки засняти, показати вам наш такий невеличкий комбікормовий цех. Ой, користуємося ми млином, змішувачем і гранулятором Черкаського техмашстрою. Вже 2 роки в нас такий невеличкий комплекс. Показує себе доволі непогано. Вже 2 роки користуємося, то нарікань поки немає. Вже я наважив зернятка. Важимо ось на вісах, у нас стоїть платформа. Стоїть платформа. Цей. Ось такі раціончики в нас для всіх видів вікостатевих груп. Ну, але сьогодні будемо робити для свиноматок. Зважив і цю. Та зараз трошки покажу, заснімемо, як це ми все робимо, як це все в нас проходить. Ну, ось раціон для свиноматок. Написано тут в перші 84 дні. В принципі, ним ми користуємося до опоросу. Такий у нас раціон. Якщо воно передає. Якщо в кінці ролика скинемо потім сам раціон. Ну і зараз починаємо мішати, замішувати. І покажу, як мелю. Так, ну що, мали ми отакі мисочки. Була у нас така миска, колись колотили в ній бетон, як треба було небагато. А тепер взяв його під цю. Значить що, беремо для початку. Засипаємо зерно, якраз цієї миски хватає в нас на 2 клунки. Змішуємо все ми. Це, в принципі, воно перемішується у змішувачі. Але ось як мелим, то мелим довільно. Окремо не мелим нічого, того що партії ми робимо по 200 кг. Якраз і хорошо перемішується все. І якраз 200 кг на наше господарство нам хватає десь приблизно на 10-12 днів того, що ми готуємо.
Ну що, отако перемелем, поки відключаємося на мелю партію вже, а тоді вже покажемо, як ми змішуємо і що сипемо, які інгредієнти додаємо у комбікорм.
Дивись, вона в камеру дивиться.
Отакий у нас ось котики є, дітки попривозили, самі пороз'їжджалися. Ну що, закінчив я молоть зернову групу. Вже все перекочувало із мішків у змішувач. Змішувач у нас на 300 кг. Молов 200 кг. Ну, постійно так і робимо. Заквасюємо на 200 кг комбікорму. Так що така виходить кількість зерна в змішувачу, якщо камера передає. Ну а тепер додамо зараз білково-мінеральну добавку і будемо перемішувати. Так, користуємося ми преміксом Провітан. Раніше давали Монікс, ну а потім перейшли і на Провітан для свиноматок. На відгодівлю Провітаном користуємося з самого початку, як почали годувати комбікормами. Для свиноматок брали Монікс, а тепер перейшли для свиноматок на Провітан. В таких мішках у нас премікс, це взяв показати. Значить, це на 200 кг. Зараз дружина заколота. На 200 кг кидаємо 4 кг преміксу, 150 грам солі.
Да, бо сіль є вже у преміксі є, поэтому додаємо тільки те, чого не вистачає по нормі. І ще по кілограму трикальцій фосфату і монокальцій фосфату.
Ось трикальцій в таких упаковках беремо, того що у більших у нас виходить він з грудками. Раніше був казахстанський якийсь привозили.
Да, тепер якийсь польський.
Ну, зараз його немає, а зараз польський, то в таких пакетиках беремо.
Кальцій фосфат, звісно, в дрібних упаковках немає, тільки мішками, тому кого мало свиней собі не можуть дозволити. Ну, але це тільки для свиноматок він не потрібен, для свиней він
А покажи.
на відгодівлі він не потрібен.
Ну, ось монокальцій фосфат в таких мішечках. Так що, як сказала дружина, додаємо його тільки свиноматкам, на відгодівлю ми його не кидаємо. Даємо скільки? Кіло?
Кіло.
Кілограм додаємо монокальцій фосфату.
Так, і підкислювач у нас.
Так, ну ось і підкислювач у нас користуємося отаким. Ось що, якщо камера покаже тут.
К плюс.
Зараз зачитаю, якщо вам, що входить у склад цього підкислювача. Кислота мурашина та її солі, кислота молочна та її солі, кислота фосфорна, кислота лимонна, кислота фумарова, кислота сорбінова, кислота яблучна, ефірні олії, ну і наповнювач. Ще такий. У нас підкислювач. Підкислювача скільки ми сипемо?
400 грам свиноматкам, бо в них небагато білка.
Так
У комбікормі то небагато підкислювача.
що таку додаємо вітамінно-білкову підгодівлю, а крейди не даємо.
Ну, свиноматкам по нормі, виходить, не потрібно.
Свиноматкам не даємо.
Хватає того, що є в преміксі, там багато кальцію.
То, перемішали ми наш комбікорм. А тепер трохи робимо ложе, щоб наче вода не приставала до стінок. Отако трошки розгортаємо дерть. І зараз заливаємо воду, перемішуємо і будемо гранулювати. Тепер пару хвилинок, щоб вода трошки впиталася у дерть, і будемо розмішувати.
Так, ну що, процес змішування пройшов. Тепер запускаємо гранулятор.
Набирали відра, які є, щоб потім в процесі гранулювання менше набирати.
Да, запускаємо гранулятор. Тепер трошки зараз розігріємо. Розігріємо матрицю, потихеньку відерце засиплю.
І зараз ось вже засипаємо повен бункер, туди влазить ціле відро, навіть трошки більше. І процес вже буде йти на повну. Льємо зараз 7 літрів води. Гранула виходить чиста, практично без залишків дерті. І отак от до краю.
Зараз 11:52, тобто почали гранулірувати десь в 11:50. І зараз раді цікавості засічемо, скільки часу піде на 200 кг гранулювання. Завершуємо гранулювання. Зараз чоловік ось вичищає всі дерті, тому що коли кидаєш насіння, воно починає залоювати. Тому гарно вичищає дерть, засипає гранули з макухи. І в кінці чистий соняшник. Воно тоді гарно пройде олією і не буде забивати.
12:27 ми загранулювали 200 кілограм. Вийшло такі от практично 5 мішечків. Мішки не закриваємо і насипаємо геть повністю, щоб гарно сходив пар. Верхній шар, правда, завтра буде трохи вологий. Ну, його можна залишити, або він підсохне, або зібрати, зразу згодувати. Але зараз зима, так що нічого йому не станеться, якщо полежить і трохи вогкий. Отак от два мішечки у нас залишилося ще відгодівля. Тут немає соняшникової макухи, тому він світленький жовтий.
Більше кукурудзи додаємо.
Цей більш темніший. Да, і там більше кукурузи на відгодівлі, а тут більше ячменю. Нагадаю, гранулятор у нас ГКМ 200 фірми Техномаш Строй, місто Черкас, двигун 7,5 кВт, трьохфазний. Ну, а ми з вами прощаємось, всім миру і добра.
Підписуйтесь на наш канал. Дивіться, ставте лайки. Буде щось новеньке, будемо показувати, викидати. Всім щастя, миру і добра.